Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж – один з найстаріших вищих навчальних закладів Чернігівщини. Йому вже понад сто п'ять років. І ці роки – це життя багатьох людей. Історія їх альма-матер чи місця роботи насичена яскравими подіями, прагненням до змін і удосконалення. І за всім цим стоять люди – надзвичайно різні, неповторні, самобутні і незабутні. Саме такою людиною є Григорій Миколайович Павленко, який присвятив сорок п'ять років свого життя Прилуцькому педколеджу.
І ви знаєте, коли я пішов уже на пенсію, а це було у дві тисячі чотирнадцятому році, я згадую всіх студентів педагогічного коледжу, всіх спортсменів. І завжди нагадую, я вас любив, люблю і буду любити до тих пір, поки буде битися моє серце.
третього травня Григорію Миколайовичу Павленку, який сорок п'ять років спочатку в Прилуцькому педучилищі, а потім у коледжі викладав фізкультуру, очолював кафедру фізичної культури, виховав не одне покоління спортсменів, в тому числі і тих, чиї імена звучали і звучать на міжнародних аренах, виповнилося вісімдесят років. Рідний навчальний заклад подарував ювіляру справжнє свято.
Дозвольте, Григорію Миколайовичу, запросити вас на сцену. Да. Вітаємо вас із днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, бажаємо наснаги, сили, терпіння, оптимізму. Нехай у вас в житті все складається якнайкраще. І я думаю, мене зал підтримає, щоб через двадцять років ми тут зібралися з іншими вже людьми, трошки в іншому складі, і відсвяткували століття Григорія Миколайовича і згадували, як ми були малими, молодими і з чого все це починалося. З днем народження, Григорій Миколайович!
Великий вам уклін від всіх нас, вдячність і здоров'я, здоров'я, здоров'я. А ми сильні, ми вільні, ми переможемо. Слава Україні!
На урочистості з нагоди вісімдесятиріччя Григорія Павленка злетілися його колишні колеги і випускники, нинішні студенти і викладачі. Вітала Григорія Миколайовича з поважною і важливою датою і міський голова Прилук, колишня його студентка, колега та керівник Ольга Попенко.
Я прийшла як випускниця, студентка, яка навчалася в цьому закладі на шкільному відділенні. І я прийшла привітати свого вчителя. Тому сьогодні мені буде приємно вітати Григорія Миколайовича. Мені приємно буде вітати не як викладача закладу, мені буде приємно вітати як вчителя, улюбленого вчителя. Знаєте, в народі недаремно кажуть, що письменник живе в своїх творах, художник у картинах, скульптор у створених ним скульптурах, а хороший педагог живе в думках і вчинках своїх учнів.
Я не перестаю говорити, що Григорій Миколайович – це людина з великої літери, це фахівець, це заслужений тренер України з біатлону. І мені так приємно, що сьогодні з'їхались практично всі біатлоністи, відомі не тільки в Прилуках, Чернігівщині, відомі в Україні. Приїхали подякувати, низько вклонитися Григорію Миколайовичу за роботу, за професіоналізм, за його талант, який, той талант, який він передав кожному із нас.
І, звісно ж, у такі моменти колишнім випускникам згадується і своє студентське життя.
Багато моментів пам'ятається, пам'ятаються уроки фізкультури, які проводив Григорій Миколайович. Пам'ятається те, таке, знаєте, поважне ставлення до кожного з нас. Він практично знав кожного з нас, він не по прізвищах називав Григорій Миколайович нас, студентів, він називав і ім'ям. І завжди з великою такою повагою, з любов'ю ставився до кожного студента. Він знаходив найтепліші, найгарніші слова. І щоб у тебе не виходило, він навіть уваги не звертав, а він завжди знаходив ті слова підтримки, і за це ми всі дуже дякуємо. Я навчалася в сорок другій групі шкільного відділення, і сьогодні я принесла вітання від усіх дівчат. Я практично, я була старостою цій групі, і е, кожну з дівчат я знаю прізвище, ім'я і по батьку. Я сьогодні це вітання принесла Григорію Миколайовичу від усієї сорок другої групи шкільного відділення.
Для кожного викладача досягнення його студентів – це найбільша гордість і радість. Кожна їх перемога – це підтвердження плідної роботи їх наставників. За сорок п'ять років наполегливої, невтомної праці у педколеджі Григорій Миколайович Павленко прищепив любов до фізкультури і спорту не одній сотні студентів і виховав десятки іменитих спортсменів. Серед них і заслужений майстер спорту України, учасниця трьох зимових Олімпійських ігор, чемпіонка Європи та призер першості світу з біатлону Ніна Лемеш. Нині вона до того ж депутат і перша заступниця голови Чернігівської обласної ради.
Сьогодні ця зала наповнена любов'ю, теплом, увагою до вас. Сьогодні ви маєте славний вісімдесятирічний ювілей. І ця дата говорить лише про те, який величезний чемпіонський шлях ви пройшли. Сьогодні я маю велику місію відзначити вас найвищою нагородою місцевого самоврядування Чернігівської області. Почесна грамота Чернігівської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Чернігівщини та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження. Почесна грамота Чернігівської обласної ради. У нас є вища нагорода, і я думаю, що е, почесний громадянин Чернігівської області то попереду до наступних ювілеїв, чого я вам бажаю.
І це медаль не олімпійська, але це медаль Чернігівської громади. Я сьогодні ще маю від Національного олімпійського комітету переда- передати вам, передати вам е, сувенір Національного олімпійського комітету. Тут значки конкретної олімпіади з усіма видами спорту, які були представлені на цих Олімпійських іграх. Е, насправді ваші вихованці були учасниками Олімпійських ігор, чемпіонами Європи, призерами чемпіонатів світу, бронзовими, срібними і учасниками Олімпійських ігор. Тому це е, заслужено ваша нагорода.
Григорію Миколайовичу Павленку завжди було притаманне особливе чуття – помітити здібності студентів з того чи іншого виду спорту. Під його керівництвом свої перші кроки у великому спорті зробили майбутні майстри спорту з біатлону Олександр Сич, Володимир Зінченко, Віктор Фесик.
Я вже до цього займався спортом, їздив по зборам і теж штовхувався з тренерами. Все. Мене вразило те, що інтелігентний, інтелігентний, вихований, тому що, як правило, тренери трошки грубуваті, да, да, а він саме був така тонка душа.
Григорій Миколайович Павленко стояв у витоків спортивної та тренерської майстерності біатлоністів і лижників Петра Лемеша, Валентина Мосціпана, Ольги Назім, Ольги Черненко, Лідії Боровської, Сергія Рябка, Миколи Тарана та Миколи Зуца.
Я в Григорія Миколаївича навчився ну, усьому, як вести себе, як одіватись. Це для тренера немало важливо, як вийти на тренування і одітися, як вести себе, як розмовляти з людьми. Я щось там вліпив, він: "Коля, да не можна так, Коля, да не робиться так, да з дівчатками так не розмовляють". Він, я вчився в нього, як розмовляти по телефону. У нас трошки більше ми були за рамках тренувань і їздили на змагання, проживали в готелях. Це специфічно зовсім, коли ми з ними були <clears throat> в цьому проживанні, і теж як він вів себе, я всьому вчився. Григорій Миколайович, я вам дякую.
Григорій Миколайович дуже чуйна людина. Я пропрацював з ним, мабуть, більше тридцяти п'яти років. Наскільки я пам'ятаю, весь час пунктуальний, вимогливий. Рад, що працював з ним скільки років і до сих пор бачу живим і здоровим.
В далекому сімдесят третьому році, це п'ятдесят років тому, Я переступив поріг рідного педучилища, став студентом. І тоді ми зустрілись з молодим викладачем, красивим, толерантним, симпатягою, якого любили всі дівчата. Таким запам'ятався Григорій Миколайович з всіх далеких часів. І фактично, я вважаю, він таким залишився всі послідуючі десятиліття.
За чотири з половиною десятиліття сумлінної праці у Прилуцькому педагогічному коледжі Григорій Миколайович Павленко нагороджений грамотами Міністерства освіти і науки України, міської обласної рад, знаком «Відмінник народної освіти», заслужений тренер України з біатлону. Григорій Миколайович завжди переймався розвитком спорту. За його ініціативи почалося активне створення спортивної бази, оновлення майданчиків, проведення цікавих змагань у коледжі. В дві тисячі шостому році у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі завдяки зусиллям тодішньої очільниці Ольги Попенко та керівника фізвиховання Григорія Павленко в навчальному закладі відкривається нове відділення, де студенти здобувають спеціальність фізичне виховання. Григорій Миколайович Павленко все своє життя присвятив спорту, студентам і рідному коледжу, зі сцени актової зали якого у день його вісімдесятиріччя не припиняли звучати слова вдячності, привітань і глибокої шани ювіляру.
Я вдячний вам за те, що ми сьогодні зібралися і поспілкувалися. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, достатку, щоб ваші домівки горе обходило стороною, а радість приходила і лилася рікою. І проженемо ми цих рашистів із нашої території, і тоді ми будемо жити по-новому. Слава Україні!
Того ж дня з нагоди іменинника заслуженого тренера України Григорія Павленка у навчальному закладі також відбулася товариська зустріч з волейболу. Під пильним наглядом Григорія Миколайовича у двобої зійшлися студенти та викладачі коледжу. За результатами гри учасники змагань отримали спортивні нагороди, а ювіляр був відзначений іменною медаллю із його зображенням. Із зображенням людини з великої літери, вчителя, наставника, тренера не одного покоління випускників Прилуцького фахового гуманітарно-педагогічного коледжу.